Воробець Володимир Михайлович закінчив Свалявський політехнічний технікум в 1985 році за спеціальністю електрообладнання промислових підприємств і установок. Працює майстром виробничого навчання 24 роки. Готує фахівців з професії слюсар-електрик з ремонту електроустаткування. Має педагогічне звання майстер виробничого навчання першої категорії. Педагогічне кредо: лише той учитель, хто живе так, як навчає. Працює над методичною проблемою розвиток індивідуальних здібностей учнів у навчально-виробничому процесі з професії слюсар-електрик з ремонту електроустаткування. Має ряд методичних напрацювань: комплексне методичне забезпечення навчального процесу з професії слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, збірник інструкційних карт для вивчення загальнослюсарних операцій на уроках виробничого навчання, збірник інструкційних карт з професії слюсар-електрик з ремонту електроустаткування. Матеріально-технічне забезпечення електромонтажної майстерні вміщує 12 робочих місць для виконання монтажних та ремонтних робіт електрообладнання, робочі місця для виконання електричної проводки на 8 робочих місць, стенди імітації несправностей в електричній проводці. Робочі місця оснащені всім необхідним електромонтажним інструментом та вимірювальними приладами.
Староста відсутній є? Відсутніх нема. Відсутніх немає, добре. Я би попросив перед початком уроку ваш робочий одяг поправити комірчики, застегнути гудзики, Темою нашого сьогоднішнього уроку є встановлення патронів, вимикачів розеток та приєднання їх до лінії. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних знань та засвоєння правила встановлення установочних виробів, зокрема патронів розеток, вимикачів та приєднання їх до лінії. Перед початком занять я хотів би зосередити увагу і повторити трошки те, що ви проходили на уроках спецтехнологій і попередніх уроках виробничого навчання. Скажіть, будь ласка, які бувають відгалудження?
Верхнє послідовне.
Добре. Коли виконують послідовне відгалудження? Прошу.
Послідовне відгалудження виконують при під'єднанні вимикача.
Які ви знаєте види електричних проводок?
Зовнішні і внутрішні. Внутрішні поділяються на приховані і відкриті.
Які ви знаєте види окінцювання жил проводів?
Свічком або кільцем, свічком 1,5 см, кільцем 2,5-3.
Що відноситься до електроустановочних виробів? Давай, Том.
Штепсельна вилка, розетка, перемикачі.
Ну, а тепер почнемо вступний інструктаж. Електроустановочні вироби призначені для приєднання світла до електричної мережі, керування джерелами світла і забезпечення потрібних режимів роботи освітлення. Конкретно тепер розглянемо електропатрони. Електропатрони призначені для приєднання лампи розжарювання до електричного кола. Патрони бувають підвісні, стельові і настінні, і звичайні патрони. Патрон складається з корпуса, осердя, затискачів для приєднання проводів, пружинних контактів і різьбової втулки. Електричні вимикачі. Електричний вимикач застосовують для замикання і розмикання електричних тіл. Він складається з основи або корпусу, двох контактів рухомого і нерухомого і декоративної накладної захисної кришки. На вимикачі також розміщені розпірні лапки для кріплення вимикачів до розгалуджувальних коробок. Штепсельні розетки застосовують для включення однофазних і трифазних електричних приймачів з номінальними струмами до 10 А в мережу 220 вольт та 25 А в мережу 380 вольт. Штепсельна розетка складається з основи, на якій закріплюють два латунних гнізда з отворами. З заднього боку основи до гнізда приєднують проводи мережі. Зверху штепсельна розетка закривається кришкою. Для того, щоб виконувати електротехнічні роботи, вам треба правильно організувати своє робоче місце, ознайомитися з інструкційно-технологічною картою, провести загальний огляд вимикача штепсельної розетки та патрона на наявність видимих пошкоджень, щоб не було тріщин, сколів на всіх електроустановочних виробах. Перед тим, як закріпити патрон, вам необхідно виламати технологічний отвір, який передбачений у патрона. Ви розібрали. Ми всі операції зробили. Зараз нам треба підготувати електричний провід. За допомогою монтерського ножа зрізаємо шар ізоляції, відрізаємо зайвий. За допомогою кліщі для зняття ізоляції знімаємо, як ми говорили, на відстані 2,5 мм.
Для тичка 1,5, а для кільця 2,5 мм.
Знімаємо, скручуємо проводи. За допомогою круглогубців робимо кільце. Ви маєте пам'ятати, що кільце має бути на пів міліметра більше, ніж захисний гвинт. Вставляємо і закручуємо. Завернули. Потім проводимо кінець провода патрон. Совміщуємо з пазами, тому що інакше ви не закрутите, і закручуємо патрон. При виконанні цієї роботи вам необхідно слідкувати, щоб кінці проводів не виступали, не перехрещувалися між собою. Зрозуміло.
На сьогоднішньому практичному занятті ви маєте зробити проводку, просту проводку квартирну, да, з підключенням патрона, лампочки і вимикача. Я, готуючись до уроку, підготував стенд трошки більшої складності, під'єднав його. Хочу вам просто показати, що коли ми зберемо цю схему і побачимо кінцевий результат, який у вас на сьогоднішньому уроці має получитися. Приєднання я зробив раніше. Вашою задачею буде на монтажних стендах їх зробити. І в разі успішного виконання роботи маємо отримати слідуючий результат. Вимикач працює, працює, дзвонок працює теж. Перед виконанням практичної роботи хотів би звернути увагу на охорону праці. Ви всі пам'ятаєте, що працювати можна тільки справним інструментом.
Підводячи підсумки проведення практичних робіт, я б хотів звернути увагу на такі недоліки. Не всі учні дотримувались методики і послідовності виконання робіт згідно інструкційних карт. Були попередні помилки на попередніх етапах роботи. Ну, також я замітив, що не дуже раціональне використання матеріалів і були деякі порушення при організації робочого місця. Разом з тим хотів би відмічити кращі роботи і відзначити таких учнів: Сімкін Валентин, Хайнц Едуард, Дана Рамін.